Те, що це держзрада, не визнаю, а те, що я наніс шкоду, то це визнаю.
У Новозаводському райсуді Чернігова розглядають справу 18-річного хлопця, якого обвинувачують у державній зраді. За матеріалами слідства, він восени 2024 року через месенджер Telegram почав спілкуватися з представником спецслужби Російської Федерації, який запропонував йому підпалювати об'єкти інфраструктури, громадські будівлі та фіксувати це на відео. За виконання завдань передбачалась винагорода у вигляді криптовалюти.
В подальшому вказані відеозаписи мали бути використані Російською Федерацією та їх представниками для проведення інформаційно-психологічної операції проти України, а саме бути опублікованою в мережі інтернет, щоб створити у глядачів враження, що населення України не підтримує діючу владу, вважає її нелегітимною та чинить активний опір.
За словами прокурора Сергія Домашенка, обвинувачений у листопаді минулого року, заздалегідь підготувавши запальну суміш, облив та підпалив трансформатор в Одеській області, за що отримав 45 USDT на криптогаманець, тобто 45 доларів США. Через кілька днів зробив це повторно та отримав від представника РФ 48 USDT. А перебуваючи в Чернігівській області, отримав завдання підпалити адміністративну будівлю. Хлопець обрав центр надання адмінпослуг у Корюківці.
Розбив скло у вікні, після чого за допомогою запальнички підпалив заздалегідь приготовану запальну суміш, два коктейлі Молотова та через розбите вікно закинув по черзі їх до середини приміщення, в результаті чого відбулося пожежа, внаслідок якої вогнем знищено та пошкоджено облицювання стін на стелі площею 48 квадратних метрів, офісна техніка та мебель.
Також на цьому засіданні прокурор клопотав про продовження терміну тримання під вартою без визначення розміру застави. За його словами, є ризик, що обвинувачений буде переховуватися від суду. Адвокатка Тетяна Фірман каже, що є можливість визначити розмір застави.
Незважаючи на кваліфікацію дій мого підзахисного, саме 111 частина 2, прошу врахувати, що незважаючи на те, що мій підзахисний станом на сьогодні не визнає свою винуватість у вчиненні цього кримінального правопорушення, однак з моменту затримання він співпрацював з органом досудового розслідування, надавав показання з приводу тих дій, які він вчиняв. Є батьки, батько інвалід, у матері також ряд захворювань. Прошу визначити розмір застави, мінімальний передбачений для особливо тяжкого злочину, а саме 80 розмірів неоподаткованого мінімуму доходів громадян, 242 тисячі 240 гривень.
Порадившись, колегія суддів ухвалила рішення та продовжила строк тримання під вартою до 8 вересня без визначення розміру застави. Ухвала може бути оскаржена в Чернігівському апеляційному суді протягом 7 днів. Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне новини Чернігів.